Усім привіт! Я продаю Audi 100 Avant в 44-му кузові або в C3 кузові, хто як на неї каже. Але в основному телефонують люди не купити автомобіль, а дізнатися, яким чином в цьому автомобілі опинився двигун 1.9 TDI. Я вирішив зняти це відео як огляд переобладнання двигуна, або, як кажуть в народі, свап мотора. Зразу скажу, що я сам особисто не переоформляв переобладнання двигуна. Я це авто вже купував в 2021 році з двигуном 1.9 TDI. І в свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу було внесено заміну двигуна в 2018 році. Відео я розділив на частини, щоб було легше орієнтуватися тим людям, яких цікавить конкретне запитання. Зараз я вставлю відео, як працює цей двигун на автомобілі. Двигун на даному авто стоїть 1.9 TDI на 110 кінських сил, код двигуна AFN. Цей двигун ставився в основному на Volkswagen Passat, Volkswagen Sharan, Volkswagen Golf, деякі Seat, Шкода Octavia, Шкода Superb і в основному на Audi A3, A4 і A6. Конкретно цей двигун знятий з Audi A4 1996 року випуску. Одометр показував 490 тисяч кілометрів пробігу. Цей автомобіль є французької збірки. Ліва лапа двигуна взята з Audi A6 C4 1.9 TDI. Код її ви бачите на екрані. Права лапа взята з Audi A4 B5, код її теж ви бачите. Лапи стають на рідних подушках, код подушок також скидаю. Радіатор охолодження стоїть від Audi 80 B4 з двигуна 1.8 бензин. Основний вентилятор на віскомуфті залишився з Audi A4. Додатковий радіатор теж з Audi A4, але для нього було виготовлено нову рамку і кріплення. Також з Audi A4 на моторі залишилась система підігріву тосолу. Там стоїть три свічки накалу. Комп'ютер, коли бачить мінусову температуру, подає струм на ці свічки накалу через реле до тих пір, поки температура тосолу не буде 70 градусів Цельсія. Само собою, що в мене залитий не тосол, а антифріз, просто що тосол, привик так говорити.
Інтеркулер розміщений, як і в Audi A4, зліва. Перероблялося кріплення трубки інтеркулера. Ну, там труба знизу така йде під радіатором. Але сюди можна поставити просто замість цієї трубки звичайну алюмінієву трубку. Повітряний фільтр знятий з Audi A4 B5, стоїть там, де і стандартний фільтр. Паливна система без насоса в бакові, тому що для цього мотора не потрібен паливний насос. ТНВД сам всосує стільки солярки, скільки йому треба. Маховик на цьому моторі двохмасовий. Корзина розрахована під первинний вал коробки передач на 23 зуба, тому сюди стають майже всі коробки передач – бензинові, дизельні, які випускалися до 97-го року випуску. Зараз тут стоїть КПП, код її ЦЕП від Audi 100 C4 2.5 TDI. До того стояла бензинова коробка АМК від Audi 100 C3, мотор 2.3 NF бензиновий. Майже всі вижимні циліндри сцеплення Audi мають стандартні розміри М12 на 1, тому сюди можна тулити будь-який. Найкраще сюди стає коробка передач 3U або 5N дизельна з Audi 100 C3. Тоді не треба думати, як її поставити на підрамник. Я тут в себе підрамник переварював, щоб поставити на подушки, щоб поставити коробку від C4 Audi. Колісо я теж міняв, хоча якщо поставити дизельну коробку від Audi 100 C3, тоді цього робити не потрібно. І полуосі тоді міняти теж не потрібно. Оскільки в мене коробка передач стоїть з Audi 100 C4, то полуосі тут трипоїдного типу. Полуосі брав з Audi A6 C4 кузову. Ліву поставив на праву сторону, праву полуось вкоротив і поставив на ліву сторону. Тут стоїть комп'ютер, який всім управляє. Вся проводка двигуна перекидається з донора. Педаль газу електронна, педалі сцеплення і тормоза мають кінцевики. Через це постійно горить, мигає лампочка свічок накалу на приборній панелі, тому що комп'ютер не бачить ламп стоп-сигналів. Приборка перепаяна, комп'ютер посилає сигнал на приборку, все відображається чітко. Але одометр не працює, тому що треба поміняти шестерню. Якщо в донорі, з якого перекидаєте проводку, стоїть іммобілайзер, то прийдеться цей іммобілайзер або обманути емулятором, або ставити іммобілайзер з донора. Свічки накалу на приборці відображаються. В загальному приборка працює нормально, без проблем. Одометр, спідометр працює, тахометр працює. Єдине, чого тут не поставили, це є ОБД-2 роз'єм.
Його можна вивести з комп'ютера окремо, це 43 чи 46 ножка, точно не пам'ятаю. Дуже багато фішок, які мають одинакові двохпінові роз'єми в підкапотному просторі. Тому тут без схеми дуже важко буде все розібратися і підключити. Провода свічок накалу робив сам, тому що старі розсипалися. Рульова рейка тут стоїть рідна від сотки, фото вставлю. Насос ГУР перекочував від Audi A4, тобто весь мотор зі всім навісним повністю стає під капот Audi 100 C3. Шланги гуровські теж рідні, стали без проблем. Рульові тяги брав з Audi A6 і вкорочував їх на декілька сантиметрів, тому що від Audi 100 були дорожчі і не було їх в наявності. Про стойки скажу трошки далі. Задні барабани у мене стоять з Audi 100 C4, брав я їх новими. Розболтовка 5 на 112, цапфа рідна від Audi 100 C3. Передні стойки від Audi 100 C4, тому супорта, тормозні диски, полуосі, все взяте з 45-го кузова. Головний тормозний циліндр теж з Audi 100 C4, до якого підключається вакуумний насос. АБС я не ставив. Вакуумний тормозний циліндр або ВУТ можна поставити з Audi A8 D2 і залишити грушу тормозну, ну, тормозний акумулятор воно ще називається, з Audi 100 C3. Тормозний циліндр буде менший, і він краще буде працювати, і він більше надійний, ніж інші. Але знайти вакуумний підсилювач від Audi A8 D2 дуже важко, тому що це є рідкісна запчастина і він дуже дорого коштує. Отже, підсумок. Якщо ви хочете поставити 1.9 TDI на свою Audi 100 C3, вам треба донор по-любому, без нього ніяк, щоб він був на ходу. З донора ставите в мотор, всю проводку підкапотну, педальний вузол. Також вам треба дизельну коробку переключення передач з Audi 100 C3 і вакуумний підсилювач тормозів з Audi 100 C4. Купувати все окремо вийде дуже дорого і абсолютно невигідно. Ось така вона у мене Audi 100 C3 з серцем Audi A4 B5 і кінцівками Audi 100 C4.